Водойми України. Діти, що це? Так, до нас на урок завітала краплинка. Послухай, що вона хоче сказати тобі. Я краплиночка водички. Я вважаю, що тобі сподобається наше спілкування, і ти дізнаєшся багато цікавого про мене та моє життя. Ось як я виглядаю. Запам'ятай це, і ти завжди пізнаєш мене і моїх подруг краплинок. А насамперед я хочу познайомити тебе з народними прислів'ями та приказками про воду, в яких люди всього світу шанували та оспівували мене. Ти зможеш їх запам'ятати і розповісти своїм друзям. Перша. Крапля до краплі озеро буде. Друга. Вода – душа врожаю. Третя. Вода потече, канаву знайде. Четверта. Дощ дає силу землі, похвала умільцю. І остання. Мати дає і молоко, і воду. Діти, давайте з вами повідгадуємо загадки. Відома з віку рідина, усяк її вживає. Буває хмарою вона, пушинкою буває, буває як скло, крихка, тверда. Звичайно, це... Так, правильно, діти, це вода. Давайте наступну. Біжить, біжить, не вибіжить, тече, тече, не витече. Так, правильно, це також вода. Вода є найпоширеніший мінерал у світі. Вона у складі всіх живих істот. Наше тіло на 65% складається з води. Вона в океанах, річках, озерах, ставках, льодовиках, рослинах. З усіх планет Сонячної системи лише планета Земля має такі запаси води. Сьогодні ми нашу розмову присвятимо темі водойми. Ось глобус. Глобус – це об'ємне зображення нашої планети, на якій ми живемо. Подивись на нього. Ти бачиш різні кольори на глобусі. Це кольорове позначення суші і води. На суші виділені гори, маленькі і великі, рівнини, ліси. Назви, будь ласка, де на землі знаходиться вода? Правильно, у морях, океанах, озерах, річках. А яким кольором вони позначені? Так, блакитним. Але ти бачиш, що колір змінюється. Стає то світлішим, то темнішим у деяких місцях. Це робиться для того, щоб показати, де велика глибина, а де менша. Ось так, дивлячись на глобус, ми можемо багато чого розповісти про нашу планету. Наприклад, про її водні запаси.
Коли з космосу космонавти вперше побачили нашу планету, вони були дуже здивовані і зачаровані її красою і назвали Землю блакитною планетою. Давай помандруємо по карті. Ти бачиш великі території, зафарбовані синім. Це океани і моря. Найбільший і найглибший океан – Тихий. Так скільки ж води на нашій планеті? Вчені підрахували. Уявну кількість води можна позначити так. Візьми аркуш паперу. Поділи його на 4 рівні частини. Це буде поверхня нашої землі. Три частини замалюй блакитним олівцем – це вода. Одна частина – суша. Ти бачиш, наскільки більше води на нашій планеті, але вода буває різна. Питна або прісна і солона, непридатна для вживання людиною. Її ще називають морською. Ти повинен знати, що води, необхідної для всього живого, не так вже й багато. І люди всіх країн дуже схвильовані тим, що не скрізь її вдосталь. Від цього страждає багато країн і гине їхнє населення. Без води немає життя. Вода є в кожній живій істоті. Без їжі можна прожити набагато довше, ніж без води. Людина і більшість тварин майже на 2/3 складаються з води, а деякі рослини на 4/5. Океани, моря, річки, озера, болота, ставки, джерела, водосховища – це водойми. Розрізняють штучні і природні водойми. Природні водойми утворились без участі людини. Водойми, що утворені людиною, називають штучними. Давайте відгадаємо загадку. Із-під гірки, з-під крутої прокидається норою, та й до моря утіка через лози по ярах. Так, правильно, це джерело. Підземні води рухаються, і там, де глина підходить до поверхні землі, вода витікає на поверхню. Те місце називають джерелом. Джерела утворюються на дні ярів, балок, схилах горбів, крутих берегів річок. Із давніх давен джерельну воду люди вважали цілющою. У природі джерела часто дають початок рікам. Джерела – природне багатство країни, їх потрібно охороняти. Діти, давайте відгадаємо загадку. Не кінь, а біжить, не ліс, а шумить. Так, правильно, це річка. Давайте з вами розглянемо будову річки. Кожна річка має витік. Витік – це місце, де починається річка. Витоком може бути невеличкий струмок, озеро, болото, льодовик у горах. Річка тече по заглибині, що називається руслом. У річки є два береги – правий і лівий. Якщо стати за напрямом течії, то праворуч буде правий берег, а ліворуч – лівий. Більшість річок мають притоки.
Притоки – це річки, що впадають в головну річку. Чим більшою є річка, тим більшим є у неї приток. Кожна річка впадає в море, іншу річку або озеро. Це місце називають гирлом. Річки течуть як на рівнинах, так і в горах. На Україні налічується 70 тисяч річок. Дніпро – це найбільша в країні і третя за величиною в Європі річка. Вона бере початок на півночі Смоленської області і котить свої води до Чорного моря через Росію, Білорусь, Україну, долаючи шлях 2285 кілометрів. У межах України довжина Дніпра становить 1050 кілометрів. Найбільшими притоками Дніпра є Прип'ять і Десна. Дністер – одна з найбільших повноводних рік України, що протікає у семи областях. Початок бере на північному сході схилу Карпат і впадає в Дністровський лиман Чорного моря. Довжина ріки 1363 кілометри. На територію України в Дністер впадає майже 500 річок. Південний Буг бере свій початок на Подільській височині на Хмельниччині. Довжина його 792 кілометри. Південний Буг має 301 притоку, кожна з яких є завдовжки 10 кілометрів. До великих рік належить ще Сіверський Донець. Його довжина становить 1053 кілометри, а в межах України 738 кілометрів. Живляться ріки України талими сніговими та дощовими водами. Навесні рівень води в річках значно піднімається і вони затоплюють значні території. Ріки України – це її багатство. З давніх давен вони використовують як судоплавні шляхи для перевезення вантажів і пасажирів. На ріках побудовані гідроелектростанції. В південних, центральних і східних областях воду річок використовують для зрошування земель, а також там розвинуте рибне господарство. А зараз, діти, саме час перепочити.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, принесе калинове з дивними піснями. Кожен серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
А зараз відгадаємо загадку. Серед поля лежить дзеркало, скло голубе, а рама зелена. Правильно, діти, це озеро. Озеро – це природна западина на поверхні землі, що заповнена водою. В Україні налічується понад 3000 озер. Найбільшим за площею прісним озером України є озеро Ялпуг. Озеро Світязь знаходиться в північно-західній частині Волині. Середня глибина 7 метрів, найбільша 58 метрів. В озері виявлений 21 вид риб. Чимало невеликих, але глибоких мальовничих гірських озер можна зустріти в Карпатах. Із них найбільш відоме Синевирське. Максимальна його глибина 24 метри. Це гірське озеро вражає своєю красою. Солоні озера є в Херсонській області, в Криму. Найвідомішим озером є озеро Сиваш, з якого добувають кухонну сіль. Наступна загадка. Не море, не земля, човни не плавають і ходити не можна. Так, правильно, це болото. Болото – дуже зволожена ділянка суші, на якій ростуть вологолюбні рослини, і там утворюється торф. Болота трапляються у лісах, де на поверхню виходить джерело, а вода не має куди стікати. Утворюються болота у пониззях, біля річок, де вода затримується під час повеней. Болота поширені на Поліссі. Вони є переважно невеликими за площею і становлять 2% території України. Із боліт беруть початок і живляться багато річок. Вони живлять підземні води, що є важливим джерелом водопостачання. Із боліт добувають цінну корисну копалину – торф. І остання загадка. Навкруги вода, а з питвом біда. Правильно, діти, це море. Море – це частина океану, що заходить у сушу. Море завжди з'єднане з океаном. Вода у морі є гірко-солоною. Якби всю воду в океанах і морях випаровувати, то залишилась би тільки сіль. Розстеливши на сушу, отримали б шар завтовшки понад 150 кілометрів. На півдні Україну омиває Чорне море, на південному заході – Азовське. Чорне море – одне з найсвоєрідніших і найцікавіших водойм земної кулі. На відміну від більшості морів, його водна товща складається з двох дуже різних шарів – тонкого поверхневого шару, що населений рослинами та тваринами, і потужного глибинного шару, що позбавлений життя. Солоність води з глибиною збільшується, а починаючи з 150 метрів з'являються сліди сірководню, тоді як вміст кисню різко зменшується, а із зростанням глибини зовсім зникає. Найбільша глибина 2245 метрів.
Азовське море – це мілководна водойма з плоским дном. Середня глибина його становить 8-10 метрів, а максимальна – 14 метрів. Рівень моря під впливом сильних вітрів і приливу річкової води зазнає значних коливань. Вітри іноді відганяють воду від берега, оголюючи дно моря. Отже, діти, вода дуже важлива для життя. Якби не було води, тоді б не зеленіла трава, не росли дерева, квіти, ягоди, овочі, не було б птахів, тварин і навіть нас, людей. Тому ми повинні бережно використовувати воду, не забруднювати джерела, водойми, криниці. На сьогодні наша зустріч завершена. До побачення, до наступних зустрічей!